Усім привіт! Сьогодні готую хек в сметані з овочами на пательні. Мені потрібно два середні хеки, двісті грамів цибулі, двісті грамів моркви, перцю болгарського одна штука, триста мілілітрів води, сто п'ятдесят грамів сметани, три столові ложки олії, по пів чайної ложки солі та куркуми і одна чайна ложка приправи до риби. Хек я вже порізала, цибулю нарізаю напівкільцями, моркву натираю на тертушці по-корейськи. Перець у мене вже нарізаний соломкою. На пательню наливаю сто грамів води, додаю олію та овочі і під кришкою протушую на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин. Можна підсмажити, також буде доволі смачно, не підсмажити, а пропасирувати. Хек перемішую сіллю та приправою до риби. Овочі у мене вже протушковані. І тепер додаю хек, додаю сметану і відправляю на середньому вогні під кришкою ще на десять-п'ятнадцять хвилин тушкуватися. Тепер додаю куркуму та сметану і вже без кришки протушую п'ять хвилин, щоб гарно розчинилася наша сметана. Ось і все, дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!